Вітаю! З вами психолог спеціальної школи «ШАНС» Діденко Вадим. Сьогодні хотілося б показати вам е, декілька вправ, як допомогти дитині в домашніх умовах зняти стрес, який накопичується. До речі, не тільки дітям можна використовувати і вам теж дорослим. Так ось, за допомогою чого я буду робити ці вправи? Це е, звичайні сенсорні м'ячики. Я підійду ближче, буду вам показувати їх. Ось таку, це м'ячики, які мають таку різну структуру, різний колір. Вони продаються в магазинах, можна придбати на інтернет, в інтернет-магазинах. Ось дивіться, вони, наприклад, оцей колючий, цей більш такий пупирчатий. У мене їх набір. Зараз покажу вам. Є отакі м'ячики, вони не такі гострі, але вони ребристі і дітям дуже приємно брати до рук до, і працювати з ними. Вони, до речі, всі мають такий отвір, і там в отворі завжди стоїть ось такий ось свисток. Але свисток я прибираю, тому що він відволікає дітей, він видає неприємний звук такий. Цей звук іноді збентежить дітей навпаки, більше, чим розслабляє. І плюс, якщо дитині потрапить до рота, то це теж наробить біди, тому я повиймав їх скрізь. Є ще такі м'ячики, це в набір один був, бачите, вони різного кольору і різної структури. Є такий з дірочками, з такими ямками, і є такий схожий на вірус якийсь. Він теж дуже приємний, він, його можна так перебирати, він, розумієте, він не такий і м'який, і не такий твердий, щоб можна було його сильно м'яти. Тобто дуже приємні вони. Є, от, наприклад, у мене не з набору, але трошки більший, але він теж дуже підходить, дуже класний. Він трошки для більших таких долонь. І для вправ, де можна користуватися, його використовувати, розминати по всьому тілу. Для чого ж потрібні нам саме такі м'ячики? Що вони роблять? Ну, перш за все, це сприяє розвитку дрібної моторики, що дуже корисно для дітей. І це покращує кровообіг. Коли ми робимо масаж, коли ми масажуємо, проводимо, колемо руки цими м'ячиками. І що саме важливе, це зняття стресу. Ви, дорослі, може, знаєте, звичайно, знаєте, модні були дуже зняття стресу для дорослих, такі там всякі попити, спінери, які ми крутили, там всякі різні слайми теж вони для цього використовуються, коли ми можемо тримати щось в руках і знімати цим стрес. Цей же принцип задіяний в роботі з цими м'ячиками. Отже, я буду вам показувати зараз, підходити ближче, показувати пару вправ, покажу вам, які ви зможете виконувати вдома, використовуючи такі м'ячики.
Ось я беру м'ячик такий колючий і показую. І повторюємо. Я пограю у футбол і заб'ю долоні гол. Я пограю у футбол і заб'ю долоні гол. Я пограю у футбол і заб'ю долоні гол. Ось така вправа. І виконуємо спочатку. Можна порозминати ось як я роблю, просто їх отак от між, між пальцями. Можна постукувати. Ось. Слідуюча вправа. М'ячик швидко поборися, по рукам прокотися. Просто беремо, прокочуємося м'ячиком по рукам. Е, в мене зараз рубашка одіта, тому е, якщо в дитини буде футболочка, їй буде ще приємніше відчуття. І повторюємо, м'ячик швидко поборися і по рукам прокотися. М'ячик швидко поборися, по рукам прокотися. Ось. Зараз покажу вам слідуючу вправу. Йшла велика черепаха і кусала всіх від страху. Отак затискаємо між пальцями, між трьома. І кусала всіх від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Йшла велика черепаха і кусала всіх від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Потім перекладаємо на інші три пальці. Два пальці залишились, ось так. І повторюємо віршик. Йшла велика черепаха і кусала всіх від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Ось. Зараз візьмемо ось такий ось, отаку, такий їжачок у нас. Значить, вправа називається їжачок маленький. Їжачок маленький змерз. З поля зору швидко щез. Сонечко пригріло, їжачка зігріло. Відкриваємо. Їжачок маленький змерз. З поля зору швидко щез. Сонечко пригріло, їжачка зігріло. Відкриваємо. Ось. Знову ж таки, не забуваємо про цю частину долонь. Теж поглажуємо, покручуємо, масажуємо. Масажуємо кожен палець.
Ось так от. Можемо також, звичайно, якщо у вас великий тугий шарик, можна провести, покатати по тілу. Це теж дуже корисно. Ось. Що ще хотів сказати? До речі, окрім таких м'ячиків, шариків, я рекомендую, наприклад, щоб у дитини завжди, щоб вона під час того, як в неї стрес, носила з собою такі сквіші. Мені вони дуже подобаються. Така м'яка іграшка, яку можна затиснути ось так от. І вона повільно розправляється. Вони дуже приємні на дотик. Вони можуть бути навіть з якимось ароматом, от у мене вони пахучі. І їх теж можна використовувати, давати дитині, щоб вона постійно носила її з собою. Тим паче, що у нас зараз так дуже багато стресу, стресових ситуацій, і дитині просто потрібно мати щось під рукою таке, щоб вона могла е, зганяти з себе стрес. Е, якщо це буде іграшка, це буде ще краще. Ось теж такий сквіш, дуже м'якенький, він вже стискається і потихеньку розжимається. Дуже рекомендую. Ось такі вправи ви можете виконувати вдома за допомогою таких м'ячиків. Бажаю вам менш відчувати стресу та бажаю мирного неба вам.